Чим же ринопластика відрізняється від септопластики? Коли ми говоримо про септопластику, це операція направлена лише на функцію носового дихання. Тобто ми коригуємо перегородку носову всередині носа і покращуємо пацієнту носове дихання. Якщо ми говоримо про ринопластику, це операція направлена на зміну форми зовнішнього носа. При цьому вона може поєднуватися з септопластикою, і тоді ми працюємо і над формою, і над функцією. Якщо ви приходите до лікаря з запитом, наприклад, зробити септопластику, і у вас є викривлення перегородки, яке створює вам деформацію зовні, ви повинні розуміти, що саме септопластика не вирішить цю проблему. Після операції саме септопластики ви отримуєте гарне носове дихання, проте форма вашого носу не зміниться, тому що лікар буде працювати лише всередині носу, не зачіпаючи верхні структури, які створюють опору носу. Вони не впливають на ваше носове дихання, і чіпати їх, наприклад, виключно при септопластиці є небезпечним, це буде порушувати саму опору носу, ніс може провалитися. Ми працюємо лише над функцією. Якщо ви хочете виправити, покращити носове дихання і вважаєте, що ваша перегородка створює вам якусь асиметрію зовні, ви повинні прийти до лікаря з запитом на риносептопластику. Тобто ринопластика вам змінить форму носу зовні, а септопластика покращить носове дихання.